Привіт, друзі! Сьогодні приготуємо корисний і смачний перекус. Ось такі енергетичні батончики. Вони підійдуть для тих, хто слідкує за своєю фігурою, хто бажає схуднути і взагалі хоче чогось солоденького. Для початку яблуко потрібно начистити, нарізати і подрібнити.
Я сюди вже відважила геркулесові хлоп'я, краще брати ті, які довго варяться. Так буде набагато корисніше. І подрібнила яблуко. Можна подрібнити геть у пюре. Я подрібнила, щоб були ось такі маленькі невеличкі шматочки. Вони все рівно будуть пропікатися. Добавляємо яблука до геркулесових пластівців і залишаємо на півгодинки для того, щоб геркулес трішки розм'як і розбух. Шматочки яблука попадаються, але то нічого страшного. Перемішую і залишу, щоб постояло приблизно 30 хвилин.
Для того, щоб такий перекус був трішки солодший, я додаю мед. Він ще надасть структуру таку більш в'язку, щоб не розсипалися пластівці. Сахар використовувати не буду, так як я готую корисні батончики енергетичні, але ви за бажанням, якщо хочете, щоб було більш солодше, можете використати ще, додати 1 столову ложку цукру.
Яблуко було не дуже соковитим, тому воно ці пластівці пропітало не сильно. Я додаю гарячої води, вона тільки-тільки закипіла. Перемішаю і залишу, щоб ще трішки постояло. Вже висиплю ізюм, нехай він теж настається. Від гарячої води геркулес розбухне і буде легше формувати нам ось ці снеки. Він уже, бачите, він уже розм'як. Трішки постоїть ще хвилин 10. Так, ретельно розмішала і залишу ще, нехай трошки постоїть. Добавляю курагу. Я її теж попередньо помила, нарізала на невеличкі шматочки, хай настається разом із родзинками. Тепер добавлю горішків. Звичайні волоські горішки підсушила, трішки нарізала. Можна додати арахіс, можна кунжут, льон. За бажанням в таких снеках все добре поєднується і смакує. Перемішую, форму зараз застелю, на якій буду випікати.
Після того, як ця суміш трішки постояла, вона стала такою однорідною, з нею можна формувати або печиво, або, так як я, ложкою викладати на підготовлене деко, застелила силіконовий коврик і буду випікати. Духовка вже має бути розігрітою.
Через півгодинки виймаю ось цей корж із духовки і розділю на порційні шматочки, на ті, які я хочу частинки. І далі буду ставити його далі запікати. Воно засохне, хоча й зараз воно вже тримає форму, стало більш таке плотніше. Якщо його зараз не нарізати, то потім воно буде одним суцільним коржем і буде дуже незручно нарізати. Ось за допомогою шпателька я нарізала його на такі продовгуваті батончики. Ставлю в духовку ще на хвилин 20.
Якщо ви хочете приготувати їх у вигляді хлібців, потримайте в духовці довше. Я приготувала так, щоб вони були м'якенькі, еластичні, вони все рівно добре зберігаються. В закритому контейнері, в холодильнику можуть лежати днів 10, якщо ви його за цей час не з'їсте. Ось такий смачний та корисний перекус я сьогодні приготувала. Для тих, хто дотримується правильного харчування, слідкує за своєю фігурою, але хоче чогось солоденького, або навіть в піст, ви можете скористатися таким вдалим рецептом. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Готуйте корисне і нехай завжди у вас буде смачно дома. До наступної зустрічі! Всім пока-пока!